Вітаю всіх! Сьогодні двадцять перше вересня. Ми перейшли до покосу соняшника Ароматік від Лідеа. Е, от він ще має такий стан, трошки попадається десь містами е, зелені. Ну, вони не грають ролі і, в принципі, волога йде в пределах сім-сім з половиною процентів. Ось що зробили обкоси. Насіння ароматика має отакий вигляд. Може, десь зараз тіні. Отакий вигляд насіння. Е, на, на, на перший погляд, як дивишся, якщо порівняти із Беллою, яку ми убирали два дні тому, то наче у ароматика більша натура. Е, зараз зважимо, трошки пізніше зважу, розкажу. Так, ну що по ароматику? Е, отак, отак він стоїть в полі, гербіцид сработав тут на всі сто процентів, в принципі, нема питань, де-не-де, там поодинокі є, там амброзія. Що по ароматику? Чогось дуже багато соняшника, який переламався, він якось не переламався, як зігнувся. І я розумію, що це може із-за ваги кошика. Кошик, подивіться, який кошик, середина повна. Все, середина повна. Е, можливо, це із-за ваги кошика. Ну ось, о, ось о є, ось о. А десь п'ятдесят процентів стоїть, стоїть по-нормальному, тобто нема питань по ньому. Що по посіву ароматика? Він був посіяний сімнадцятого травня. Е, по технології, ну якби тут нічого хитрого, все по-простому. Значить, тут він був висіяний з карбамідом. Карбаміда було висіяно сімдесят кілограм у фізичній, да, фізичній вазі було шістдесят кілограм. Ну і в принципі, із добрив це все. Е, тільки давалося мікродобрива, там збор і мікродобрива. Е, ну, в період вегетації, там перед цвітінням. Ну, в принципі, це все. Подивимось, зважимо його, яка різниця буде з Белою. Там, хто дивився на каналі, Белла, які вийшли результати, можете подивитися по ній все. І так само я знімав ароматик в період цвітіння і зараз. Теж можете порівняти, як він виглядав. Він вищий, звичайно, чим Белла. Я його не достаю. Белла була десь, може, метр п'ятдесят, метр шістдесят. Цей високий. Виглядає він отак от.
Такий, такий вигляд. Одне, що мені чогось по ароматику не сподобалось в цьому році, багато заразіхи. Є отакі місцями. Ось о, вовчок, прямо от очах вовчка. Тут він є, а ну, далі вже нема. Ось о нема, повністю нема. Нема, чистота. Ну, він же семирасовий. Він должен е, заразіху тримати. Сівозміна видержана. В принципі, на всіх, ну, полях на наших у нас нема там соняшник по соняшнику, чи там е, по, по два роки, чи якось так. Тобто сівозміна витримана повністю. Оце якийсь момент, той, що ми по прошлому году я по такого по ароматику не замічав. Ну, ось о, ще друга частина його. Дуже різко він висох. Якось так раз і все. Стояв зелений-зелений, думали, та це він буде дуже пізно коситися, але ні, все якби в один момент пішло. Ну і саме цікаве питання, хто, е, хто переживає, так як і ми всі, і нічого ми не можемо зробити. На сьогодні, оце на двадцять перше число по Дніпропетровській області, ну плюс-мінус, може де в яких районах більше, менше. На, у нас на сьогодні це сім тисяч дають нал. В основному, це так, скажімо так, з місця. При доставці на завод десь воно доходить там сім з половиною, сім і вісім. І перша форма без налу йде в пределах дев'ять сімсот, навіть до десяти я поки не чув, що хтось дає. Тобто все ж таки ціна пробиває ще дно. <laughs> Якщо два-три дні назад, коли вбирали белу, там ще, ну, можна було балакати за якусь ціну в пределах там сім з половиною вісім діапазон, то вже таких цін нема, вже сім з місця. Чи буде вона падати далі, подивимось. Ну, що робити? Якщо є можливість, да, його треба е, ложити на склад, якщо є така можливість. Ну, як нема, то це, звісно, біда фермера. Ну, подивимось, як зміниться ситуація через якийсь період. Так, я вибачаюсь за темне відео, що вже під вечір. Ось о натура е, чотириста двадцять. Це натура ароматика. чотириста двадцять. В общем, вивод, вивод який, що ароматик все одно по натурі найважчий, важчі бели, важчі ізіди получився, як і по прошлому году, так і по цьому году. Так що е, ароматик, скажу, дуже достойний гібрид.
Так, ну і на завершення, що я скажу. Хто чекає урожайності по ароматику, зважили ми машину. Що виходить? Получається повний бункер дві тисячі вісімсот з вісімдесяти соток. От можете порахувати, це близько до тридцяти п'яти центнерів. І що, що хочеться сказати? Якщо це був перший рік, це добре було. Якщо це другий рік, так, він себе показує, це вже закономірність. Тому можу посовітувати всім цей гібрид. Мені він дуже подобається. Висока натура, висока врожайність, і бачу, що нема по ньому питань. Думаю, що це дуже-дуже непоганий гібрид. Ну, такі висновки вже робіть самі.